Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Тому відкриваємось для того, щоб вірою приймати Пасху Господню, приймати спасіння, зцілення, благословіння і все, що ми можемо мати через викуплення в Ісусі Христі. Амінь. Погоджуємось, це для мене. Амінь. Хочу зараз сказати про два сада. В одному саду Адам програв, і через це прийшов гріх, прийшла смерть на всіх людей. Прийшло прокляття в цей світ. В другому саду, Гефсиманський сад, Ісус виграв, і прийшло благословіння, прощення і все добре і гарне на наше життя. Ми читаємо з вами про те, що таким чином, це я читаю послання до римлян, п'ятий розділ, таким чином, як через злочин одного, це Адам і Єва, ну Адам, чоловік, на ньому відповідальність. Він священник в домі, він має відповідальність, він передав свою владу Єві, а Єва передала свою владу змію. Таким чином, як через злочин одного для всіх людей осудження, через Адама ми маємо осудження, так і через праведність одного, це мова вже не про Адама, а про Ісуса Христа, про спасіння в Ісусі Христі. Так і через праведність одного для всіх людей виправдання до життя. І мені так це подобається, виправдання до життя. Бо як через непослух, бачите, однієї людини багато стали грішними, так і через послух одного багато стануть праведними. Дивіться, і там, і там були спокуси. Сатана спокушав Адама, Єву, і сатана спокушав Ісуса. І там, і там була боротьба. Там в Едемському саду, а тут в Гефсиманському саду. На жаль, Адам програв. Але ми сьогодні маємо велике благословіння і гарну новину. І вона про те, Ісус виграв в Гефсиманському саду. Він виграв на хресті, і Він виграв і дав нам сьогодні перемогу як дітям Божим. Тому ти серед тих людей, які виграли, і Бог сьогодні дарував тобі перемогу у Христі Ісусі. Будь переможцем. Амінь.